Я прилучанка. Тут мій рідний будинок, вулиця, місце, де я народилась і зростаю. Тут тато, мама, братики і сестрички, вся моя родина. Тут мої друзі, знайомі. Місто Прилуки – це найрідніша маленька батьківщина.
Наше місто хоч і маленьке, але затишне. Воно турботливо дбає про власних мешканців, радо зустрічає своїх гостей. Наше місто настільки гарне, що хочеться сказати йому про це.
В Прилуках мені подобається атмосфера, що тут люди привітні, радісні, веселі, завжди підіймають настрій. Тут зручно, комфортно і дуже мило.
Чудові, прекрасні, миловидні.
Гарне місто, красиве, доброзичливе для всіх приїжджих. Ну, я дуже люблю своє місто.
Прекрасный город, самый лучший город в Черниговской области и на Украине. Лучшего города нема, чем наш город.
Я Прилуки люблю за те, що я тут народилася, за те, що тут мої корені, за те, що народилася тут моя донька і народилася тут моя внучка. За це я люблю Прилуки, бо це моя рідна земля.
Гарне, пов'язане з спогадами і, напевно, найкраще для мене.
Прилуки – це місто знань. Тут є багато пам'ятників, можна хорошо поїсти, можна гуляти з друзями, піти в парк, погуляти теж в парку. І можна, тут багато всяких магазинів, там, де можна зайти і щось собі купити.
Місто, там, де шаурма, там, де є їжа, подобається мені їсти. Ну і гулять подобається, ось площа така гарна. Вообще, дуже гарне місто.
Тут багато розваг є. Тут, ну я не знаю навіть. Вони просто красиві і мені подобається.
Ми дуже любимо наше місто Прилуки за визначні місця, особливо за музеї.
Це дуже класно, що в нашому місті є такі місця, куди ну, не тільки можна десь походити по городу, побродити, а куди справді, ну, дізнатися якусь для себе нову інформацію, щось для себе цікаве, щось подивитися.
Культурне місто, красиве місто і місце там, де дружній народ.
Дуже яскраве місто, дуже багато на квіти, особливо коли в центрі міста біля міської ради, потім біля Забашти, пам'ятнику Забашти теж дуже багато квітів, сад дуже великий. Ну, не знаю, у мене дуже, ну, море задоволення від того, що я бачу. Маленьке місто і маленьке місто наповнене живою природою. Це дуже гарно.
Місце молоді, де у нас найкрутіша молодь, я дуже її люблю. Місце квітів, тому що у нас їх багато, вони квітнуть, і з кожним роком найкрасивіше стає, ще, ще, ще гарніше. І ще це місце, місце зустрічі, мабуть, закоханих людей.
Люди тут квіти. <laughs> Особливо дівчата, дуже гарні дівчата.
Ну і дуже гарні чоловіки.
Так, як квітнуть Прилуки, квітують і мрії прилучан. Сьогодні для більшості містян найзаповітнішим бажанням є
Щоб війна закінчилася. Саме головне.
Щоб прийшов мир, уже хватить нам уже смертей цих, щоб тільки був мир. Саме найдужче я хочу, щоб був мир і щоб були всі здорові і щасливі, щоб всі повернулися хлопці додому.
Найзаповітніша мрія всіх українців — це закінчення війни перемогою.
Щоб було мирне небо над головою, і щоб все було добре, щоб всі були живі та здорові і щасливі.
Щоб закінчилась війна. Я думаю, що це мрія всіх українців.